Усім привіт! Мене звати Вадим. Вітаю усіх на моєму каналі. І в мене ж одразу є хороші новини. А саме те, що в мене почалась відпустка, і я вирішив подорожувати по Італії. Тому наступні п'ять-шість відео будуть про міста, куди я поїхав. Довго тягнути не буду, спочатку мені скажу, що я вирушив в далеку подорож в один із найгарніших регіонів Італії, а саме Тоскана. Вперше місто, в яке я приїхав, це Сатурнія, і зупинився в готелі, який називається Hotel La Fonte del Cero. Пояснюю, чому саме сюди. Ну, все дуже просто, тому що знайомі мені сказали, що і дуже багато людей говорили, що тут дуже смачні сніданки і є стежка від готелю до самих термальних вод, ну, куди я саме і приїхав для відпочинку. Коли я їхав сюди, я не замовляв ні номер, нічого, не бронював на сайті, але побачив, що в букінгу залишився тільки один вільний номер, і він коштував сто сорок п'ять євро за ніч в середньому. До речі, знаю секрет, який допоможе вам зекономити. Мені сказали, як зробити знижку, якщо я назву одну фамілію, від кого я приїхав. Я так і зробив і за ніч заплатив сто євро. Ну і плюс п'ять євро на халат, в якому йти до тих самих термальних джерел, і два п'ятдесят євро за документальний збір документів. Ну, в основному вони в всіх готелях так робиться. Отель має свою парковку, і це дуже зручно. А зараз я розповім про самі термальні води.
Тоскана – це не тільки виноградники, стародавні міста та середньовічні замки. Це також місце, де можна знайти одні з найкращих термальних джерел Європи. Одне із таких незабутніх місць – це є Сатурнія, маленьке містечко в самому серці Тоскани, яке славиться своїми гарячими термальними водами. Сатурнія – магія гарячих вод. Сатурнія знаходиться в південній частині Тоскани, в області Манджано. Місто славиться своїми термальними джерелами, від яких вже понад два тисячоліття використовуються людьми для лікувальних і релаксувальних цілей. Води термальних джерел мають температури до тридцяти семи з половиною градусів і багаті на мінерали, що робить їх надзвичайно корисними для здоров'я шкіри, суглобів і загального оздоровлення організму. Природні термальні басейни розташовані прямо на відкритому повітрі, тому це місце є ідеальним для того, щоб провести день, насолоджуючись теплими водами, також красою природи і спокоєм цієї частини Італії. Головна особливість Сатурнії – це не лише термальні води, але й природній ландшафт. Околиці покриті зеленими пагорбами, виноградниками та оливковими гаями. Термальні води Сатурнії мають лікувальні властивості. Вони мають різноманітні мінеральні властивості, які допомагають при різних захворюваннях, зокрема шкірні захворювання. Ця вода багата на сірку, що має антибактеріальні та протизапальні властивості, і це робить її ідеальним засобом для лікування дерматитів, акне та інших шкірних проблем. Захворювання суглобів. Завдяки своїй температурі та мінералам термальні води знімають напругу в м'язах, покращують кровообіг і сприяють відновленню суглобів після травм. Стрес і втома. Теплі води в поєднанні з відпочинком на природі чудово допомагають відновити емоційну рівновагу і зняти стрес. Кілька порад для подорожуючих до Сатурнії. Відвідайте природні термальні басейни, вони доступні для всіх і абсолютно безкоштовні. Це одне із небагатьох місць у світі, де можна закупатися в гарячих термальних водах, просто на відкритому повітрі і насолоджуючись мальовничими краєвидами. Не пропустіть термальний курорт. Якщо хочете більш розкішного досвіду, можна відвідати один із місцевих термальних курортів, де пропонують спа-процедури, масажі та спеціальні програми для відновлення. Сезонність. Хоча Сатурнія прекрасна в будь-який час року, восени і весною тут особливо гарно. Температура комфортна для купання, а навколишня природа наповнена яскравими фарбами. Готель та проживання. Якщо ви плануєте залишитись на ніч, краще обрати готель чи агротуризм, розташований поблизу термальних вод. Так ви зможете насолоджуватись водами протягом кількох днів без поспіху.
Поїздка на велосипеді або пішки. Окрім термальних вод, Сатурнія славиться своїми чудовими пейзажами. Візьміть велосипед або вирушуйте в похід, щоб дослідити навколишні околиці. Також я розповім вам про цікаві факти, е, про це місце, Сатурнію. А саме міфологія. Вода в Сатурнії, за легендою, була створена богом Сатурном. Це римський аналог бога Кроноса, який за однією з версій кинув своїми блискавками у землю, і в результаті чого виникли гарячі джерела. А по стародавній історії це термальні води, які використовувалися ще за часів стародавніх римлян. Археологічні розкопки в околицях Сатурнії показали, що римляни будували тут розкішні термальні комплекси для відпочинку і лікування. Візит до водоспаду Гротте дель Турчі – це один із найбільш вражаючих природних водоспадів Тоскани, де води стікаються по каменях і утворюють природні басейни. Це чудове місце для фотографій і купання. Джерела не тільки для відпочинку, а вода в термальних джерел також використовується в місцевих косметичних промисловості, і ви можете придбати різноманітні продукти, що містять ці мінерали для догляду за шкірою. Сатурнія в Тоскані – це не просто місце для того, щоб поплавати в термальних водах. Це справжній оазис для душі і тіла. Якщо ви шукаєте спокій, природу, лікування або просто хочете відпочити від метушні великого міста, це місто стане ідеальним варіантом, а теплі води, мальовничі пейзажі і багатий курортний історичний контекст – все це робить Сатурнію особливим місцем на карті Тоскани. До речі, я говорив вже, що номер коштує сто євро. Нічого незвичайного в ньому не входить. Двохспальне ліжко, туалет і Wi-Fi. До речі, в цю вартість включено також сніданок і у вигляді буфету. Смачно і всі продукти дуже свіжі. Плюс кава, какао і капучино, ну, на свій смак. Якщо чесно, мені тут все сподобалось, але той, кому зацікавило це місце термальних вод, мають знати дві речі. По-перше, тут є маленькі черв'ячки, вони, до речі, не шкідливі для людини і для дітей. А місцеві жителі мені пояснили, що так як ця вода є живою і теплою, тут є ці черв'ячки. І вони приблизно маленькі, вони три-чотири міліметри. Тому не бійтеся. І наступне це те, що ця вода має свій запах, специфічний запах сіроводорода. Е, щось наподобі тухлих яєць чи щось типу того. Ну, не дуже концентрований. І я вас запевняю, що навіть з такими специфічними ознаками це місце є доволі туристичним, і сюди люди їдуть з усього світу, щоб побути в цій воді і полікуватися. А на вечір або обід я можу вам запропонувати два місця, де я був. Перше — це піцерія Ла Соліна, не, непогана смачна піца і недорога. І наступне місце — це ресторан Ла Сатурналія. Середня вечеря з людини коштує приблизно двадцять п'ять-тридцять євро, що є доволі недорого, без вина, звісно.
І, до речі, там працює теж одна українка з Харкова, з якою я познайомився, і мені було дуже приємно з нею поговорити. Якщо ви побачите це відео, то передаю вам великий привіт. Ну а на цьому моє відео підходить до кінця. Дякую, що ви дивилися його з цікавістю, тому продовжуйте і надалі писати коментарі, ставити вподобайки. А я вирушаю у наступне місто. Дякую вам всім за увагу. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!